Не варто витрачати сили на жилетку, да? Та я вже налаштувалася. Думаєте, вилізе дуже швидко, да? Зв'яжете, один раз намочите і гайки, да? Сумно. Це дуже сумно. Ну добре, а як же вони тоді іграшки роблять? Адже діти їх і шморгають, і гризуть, і там дьоргають, смикають в усі боки, і мами потім перуть їх у пральних машинках навіть, щоб там всі ці залишки каші з них повимивати. Як же іграшки тоді? Чи це іграшки суто так на сервант поставить і все, і не думать про то? Переконуйте мене, що так не треба, да? Китайська, турецька, <laughs> турецька фігня. Ай, шкода. Так, цитата для Ольги. Через двадцять років ви будете більш розчаровані тими речами, які ви не робили, ніж тими, які ви зробили. Тому відчальте від тихої пристані і подорожуйте, <laughs> якщо маєте змогу. Так, ні-ні, є файна велюрова пряжа. От бачите, я недосвідчена ще в цьому, в ось таких от декоративних пряжах. Я зазвичай по шкарпетках, якщо ви бачили, я дуже багато в'яжу шкарпеток. От, і недосвідчена виявилася, і ще й купила шість мотків. А вони мені все одно подобаються, знаєте. От коли воно до душі, то я просто це зроблю. От як ми робимо, наприклад, ті ж самі е, картини зі стразів. В принципі, вони припадають пилом і, і що називається, одна дорога. От. Ну, значить, так. Буде в мене кольоротерапія. Буду просто а, отримувати задоволення від того, що працюю з таким кольором. Ось так. Так, дванадцята цитата для Ольги. Людина, якою вам судилося стати, це тільки та людина, якою ви самі вирішите стати. Ральф Голдо Емерсон. Ось такої.
Е, ця пряжа як ваша сукня. Цікаво подивитися вашу сукню, якщо чесно. Ну, вона ж літня, виходить, що вона із якихось тонших, чи так само пухнастенька, чи колір такий? Такого кольору сукня? <laughs> Жутко няшне. <laughs> Підтримую. Дуже мені подобається, дуже-дуже. Добре, друзі, розпакувала все, продемонструвала все, що є. От, у нас просто така ситуація, що скоро має вимикатися світло, тож я хочу встигнути завершити цей стрім. Всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку, що так швидко зібралися підтримати цей стрім, це важливо. Якщо маєте змогу і терпіння, подивіться, будь ласка, або шорти, або відео яке-небудь. Найцікавіші – це плейлисти інсторики, їх можна просто слухати, там е, історії про українські знаменитості різних часів, цікавинки такі, ну просто цікавинки. От. Або ж, можливо, вам буде цікаве розпакування, але воно менш цікаве. Інсторики поки що найкращий <laughs> плейлист на каналі. Всім дякую. Ага, ще чатик. Сукня в китайському магазині на скору руку, тому й рукава відрізала. А, просто сподобалося дуже, і тому ви придбали. Я зрозуміла. Добре, друзі, всім мирного неба та Божих благословінь, тихої ночі і до нових зустрічей. Всім па-па!